Ну що, всім привіт! Ось і кінець 24-го року. Можна вже почати підводити якісь підсумки, що сталося за цей рік, планувати щось на 24-й рік. Почав сьогодні робочий день десь о 9:30, <laughs> тому що плану на сьогодні мені ніякого не скинули. Сьогодні понеділок, всі після вихідних, після свят, коротше, забули, що треба мені скинути план. Поки я відібрав машину туди-сюди, тільки взяв контейнер, тільки приїхав тут у нас біля Вроцлава на фірму перший раз тут грузитись. Сказала ніби швидко. Далі їду до нас на термінал на отправу. Отправа – це таможня. Навіть не знав, що у нас на терміналі ще й таможня є. Побачу, як там то буде, побачу, що мені підкинуть далі. Поки що плану немає ніякого. Із важливого, цей рік мені запам'ятався тим, що я нарешті здав на категорію С плюс Е. Я також почав уже працювати, здав також я і на С категорію, чому забувати. Просто на це я, можна сказати, не працював, я відразу пішов на С плюс Е. Почав я працювати в кінці травня, і вже якийсь плюс-мінус досвід у мене є. Вже 7 місяців на категорії С плюс Е. Що можу сказати, чим поділитися на рахунок цього? Що мені подобається, це те, що ти майже не участвуєш в якихось загрузках, розгрузках, особливо зараз тут на контейнеровозі. Якщо раніше там все ж таки деякі магазини, якщо я заїжджав по дорозі між своїми головними трасами, я там розвозив деякі магазини, і там треба було електричним все-таки паличакою декілька палет до магазину поставити, то на контейнері ти приїхав і став. Така робота, в принципі, є якийсь прикол, але якщо порівняти з бусом, що мені тут дуже не подобається, це час очікування загрузок, час очікування розгрузок. Приїжджаєш, можеш тут по 3 години, по 4 чекати. На бусі ти приїхав, те відразу загрузили або відразу розгрузили. Так, ти маєш там перекинути якісь паси, розшторить машину. Там це якось було все швиденько, за рахунок цього в тебе твій робочий день був дуже короткий. Наприклад, те там траса 400-500 кілометрів, те година загрузка, максимум година розгрузка. Так, іде працівник, я вас заберу, щоб мені тут не нарозказували, що тут знімати нельзя. В цілому можете писати, що це відео не про що, тому що тут чисто мої роздуми, я ділюся своїми думками якимись, Тому повторюю, що на бусах там цей процес загрузки, розгрузки проходив дуже швидко. І ти сразу собі погнав. По дорозі там ще заїжджаєш в якісь магазини. Зупинявся я, коротше, набагато раніше і працював по набагато менше годин. Тут, працюючи на фурі, робочий день складає, ну, годин 13, буває 15. Що на бусах в мене взагалі не траплялося <laughs> щось таке. Ну, 13 ще коли-не-коли могло бути, ну, по 15 годин працювати, я там скільки <laughs> точно не працював ніколи. Тут це норма. Якщо брати фізичну форму, то на бусі в мене було більше часу там якось тренуватися. Плюс ти ще паралельно там трошки ходиш, десь щось допомагаєш потримати штору, коротше, пригаєш туди на грузовий відділ, туди-сюди, там паси, коротше, лазиш, трошки якась фізична активність була. Тут ти сидиш, просто сидиш весь час. Десь потренуватися, ну, не знаю, чисто теоретично можна зараз вийти, повіджиматися собі тут біля фірми. Але ні про яке нормальне тренування, хоча таке, яке в мене було на бусі, де я просто заїжджав на паркінг, в мене була тренувальна гума, ти собі якось нею руки потренував, нормальну спину, коротше, тою гумою можна було все, що хочеш тренувати. Так уже, мабуть, тут не вийде. Вийти поприсідати, я все рівно це часами роблю, так, щоб якась була все ж таки нагрузка на ноги. Бо <laughs> якщо тут взагалі сидіти просто в машині, їсти і працювати, особливо їздячи десь по Європі, то я думаю, що розжирітись можна дуже швидко, плюс втратити своє здоров'я. За плани на 24 рік я надію, що в найближчому часі, максимум в лютому, мені вже прийде пластикова карта побиту, і я вже зможу працювати повноцінно десь по Європі. Дуже сильно того б хотілося б. І там уже я буду думати, немає гарантії, що я піду працювати саме на фури, тому що мені це не дуже сильно подобається в порівнянні з бусами. Так, тут є один великий плюс – це зарплата. Можливо, мені не подобається сам такий формат, тому що я хочу кожного дня повертатися додому зараз. І коли ти їздиш по 15-13 годин, в тебе на часу на те, щоб бути вдома, його дуже мало. На бусі там ти собі, або як їздячи по Європі, ти розумієш, що <laughs> по факту ти вже машина – це твій дім на період, коли ти працюєш. Тому ти нікуди не спішиш, ти не нервуєш там, коли ти не встигаєш додому чи ще щось таке. Ти собі закінчив працю, не закінчив, десь тобі сказали стати чекати, ти став, можеш собі там, що хочеш ти робити, просто немає в тебе ніякої надії, що ти повернешся додому, коротше. Тому ти собі там в машині вже робиш свій побут такий, який тобі подобається. Така цікава фірма, тут в'їзд знаходиться там. І всі заїжджають ось сюди.
Я, на щастя, заїхав не сюди, а відразу через ті ворота. Але всі заїжджають сюди, це вже він третій, поки я тут стою. А потім отам їдуть десь розвертаються, виїжджають і заїжджають знову туди. Немає ні знаків, не написано, де в'їзд, нічого. Такі фірми мені дуже сильно подобаються. От він заїхав, став на аварійці. Там ще бус, і вони собі он розмовляють. Кому куди їхати, коротше. Тому що я думаю на даний момент, що велика ймовірність, що я піду працювати по С категорії на буси, але ті, що йдуть на максимум 7,2 або 7,5 тонн. По факту, я думаю, що це буде формат такий, як більше до бусів, але вже, да, із тахографом, там вже йде здорова кабіна, в тебе вже два спальника, один йде так, як у фурі тут ззаді, другий іде там на горі. Більше набагато, ніж кабіна, яка була на бусі в мене, коли я їздив раніше. Але трішки менше, скоріше всього, за кабіну на фурі. А може бути таке, що я все ж таки піду працювати по С плюс Е категорії на фурі. Таке питання, тому що як на даний момент, то для мене не є головним саме гроші, заробіток, а більше все ж таки, щоб хотілося б поїздити, щось побачити, плюс саме удобство, якось що ти можеш під'їхати скрізь, сходити в магазин або скрізь запаркуватись, там десь біля моря, не біля моря, в горах, що на тягачі, це вже тяжке таке питання, <laughs> тому що далеко не скрізь ти ним заїдеш, під магазин прямо не під'їдеш. Коротше, там є свої мінуси, також свої плюси. З того, що я можу сказати зараз, от скільки я відпрацював, що робота на бусі мені, звичайно, подобається набагато більше, але зарплатня от там уже менша. Тому буде видно, поки що сам не знаю, де я буду далі працювати, поки що працюю тут на контейнерах, доки не отримаю карту побуту. Хочу побажати всім в новому році не забивати на здоров'я, не гнатися за грошима, тому що це не є самим далеко головним в житті. Побільше часу проводити із своїми близькими, звичайно. Особливо, хто працює так, як я, наприклад, або хто їздить вже десь по Європі, то часто не буває вдома. Бажаю вам частіше бачитись зі своїми рідними. Вам всім хочу дуже сильно подякувати. В цьому році я запустив свій канал, запустив його не так давно. Уже нас майже 1000 підписників, за що я вам безмежно вдячний, дуже вдячний за підтримку. Вже є якісь постійні коментатори моїх відео, <laughs> Аудиторія якась, яку я вже запам'ятовую по ніках, по аватарах бачу, хто пише часто. Що мене дивує дуже сильно, я от вчора буквально перший раз зайшов, подивився статистику по моєму каналові, та, яка саме показує лайки, дизлайки, тому що для чогось YouTube відібрав цю функцію, нашу ми просто можемо бачити, скільки людей поставили лайків, скільки дизлайків. От лайки ми бачимо, дизлайки ні. Чому так, дуже тупо, не розумію, коротше. Я все-таки знайшов, де це можна подивитись. У мене на каналі там 95%, скажімо так, вподобайок. Я радий, що вам це подобається дивитися, за те, що ви підписуєтесь, слідкуєте за мною, даєте свої якісь поради, коментуєте. Надіюся і вірю в те, що в наступному 2025 році ми вже повноцінно будемо їздити десь по цікавих країнах, цікавих місцях. Бажаю того також, щоб 2025 рік був набагато кращий за цей. Це відео вийшло таке, де я більше розмовляю, ділюся своїми думками. Ось, до речі, колега, це який в'їжджав сюди. Він поїхав, я поки сидів вам розказував, він попробував виїхати задом туди. <laughs> Попробував, попробував, в нього не вийшло. Поїхав він туди десь і повернувся назад, розвернувся. Зараз буде, скоріше всього, заїжджати через той виїзд. Був би цей колега, наприклад, на бусі, він би просто на легкій, коротше, собі здав би назад і заїхав тут. А тут уже на фурі трошки інша ситуація, приходиться знаходити якісь інші рішення, що якби і цікаво з однієї сторони, а з другої сторони, то нервів тут витрачаєш набагато більше, особливо поки ти не професіонал, поки ти не ідеально чуєш габаритів автомобіля. Тому вдячний всім за перегляд і бажаю класно відсвяткувати новий рік і класно провести свій наступний 2025 рік. І до зустрічі в наступному відео. В наступному відео буде уже розіграш, який я вам обіцяв. Після нового року підведу підсумки, все зніму, покажу чесно, без ніяких там приколів. Хто виграє все ж таки набір автомобільної косметики. Досвід для мене цей з конкурсом був цікавий. Не скажу, що дуже багато народу взяло участь в цьому розіграші, тому шанс виграти реально великий. Але плюс, що мені не прийдеться дуже тяжко і довго шукати всіх, хто там прийняв участь, бо це ж треба всіх виписати, записати, вписати в базу, потім рандомайзер, щоб вибрав. Коротше, мені буде менше роботи, а комусь буде приємний подарунок після нового року.